Нічого собі. Так, зайшов перше паштет, апероль легенький коктейль, деруни з соусом якимось, французький жульєн, чи як він називається. Чекаю ще борщ з пельменями. Цілий день до пуття не їв. Угу. По-моєму, жульєн. Що ж, і мені смачного. Я ж маю відео, де 5 французьких соусів там згадано. Жульєн — це, по-моєму, гриби тут є. Мохіто і бульйон з пельменями. Прикольно. Я таки спутав на борщ. Борщ може бути тільки з галушками, палюшками. Ну, не з пельменями.